Вітаю всіх. Ще одне відео буквально. Ядерна війна, я забула. Ви ще ж здурієте. І це я знаю. Так. Якщо будуть тамагавки в Україні, буде ядерна війна. Якщо будуть тамагавки в Україні, буде ядерна війна. Ану, дивимось. Ви знаєте, це така карта, двійка мечів, це тупік. Ось це саме той тупік, про який я завжди вам кажу. Я ж не знала, що це буде саме тамагавка. О! Дивіться, ворог починає мислити. Ого. Зашевелилися як жертви. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Зміна ситуації потрібна. Думати починаємо, що нам робити. Боже, скільки ми думаємо. Передача тамагавків зможе зменшити тиск на фронті. Ану, зменшити тиск на фронті. Шістка кубків зовсім не визначено. Майте на увазі, це невизначеність. Ану, розшифруйте трошечки. Як вам сказати? Ну, це не фронт. Ні. Вона і призведе до кращого, до домовленостей. Це краще, ніж фронт. Ану, передача томагавків призведе до питання перемовин, домовленостей. Ось вам, Верховна Жриця, будь ласочка. Ось вона. Знайшли питання. Угу. А це вже інша тема. Суд і Боже. Там вже мислити починаємо глобальніше, іншими питаннями, маніпуляціями, тиск. Тамагавки доводять до тиску. І розмова. Майте на увазі, що це не ядерка, це заганяння в тупік. Хто б думав, що ці тамагавки кляті загонять тупік? І тепер поясню, чому невизначеність. Тому що поки що це йде рівень погроз і далі події. Подія яка? Якщо тамагавк передається і його застосовують, далі одні події. Якщо тамагавк передається, але його не застосовують, це інші події. І якщо ці тамагавки зовсім не доїжджають в Україну, це треті події. Зараз п'ятниця. Зеленський буде їх просити. Зрозуміли? Щоб вони доїхали. Тепер єдине, що витягну одну карту. Ці тамагавки, ракети приїдуть в Україну. Ці тамагавки, ракети приїдуть в Україну. Фізично приїдуть в Україну. Дивимося, що тут скажете. Так. Любі мої, вони приїдуть в Україну. І ось тут з мечів все вилазить відразу. Приїдуть.
Я не буду далі робити нічого, бо ця карта була в попередньому розкладі. Розмова оця. Розмов жорстких і тому подібне. Вони приїдуть. Тобто, я вам сказала, що вони приїдуть. Мало, але мало. Тобто, тоді, коли робила розклади, там було більше нічим так, але дуже мало могло приїхати. І просто їх дати не хочуть. Але мова шантажа пішла. І це круто. Ось вам. Чекаємо розв'язку по цим тамагавкам. Ось цей удар, до речі, туз мечів, який випадав на Трампа, ось він і працює. Це ці тамагавки. Дуже цікаво виходить. А ми займаємось підготовкою до майбутніх блекаутів, можливих і тому подібне. Ви розумієте, що ворог на фоні всього може нам перед якимось думками, діями покласти просто критичну інфраструктуру, щоб ми зиму охренівали. Ви ж розумієте, що вона і так розбита, а ще й добити. Опалювальний сезон ось вже. Нічого відновити ми не встигнемо фізично. Тому навіть якщо не буде обстрілів зимою, буде важко. І це треба враховувати, готуватись, думати, продумати план дій. Ось, хто хоче, той шукає можливості. Хто не хоче, той чекає причини. Все. Це закон природи і життя. Давайте думати краще про це. Ну і, звісно, на рахунок тривог дивитись. Не без цього.